Троянда La Villa Cotta. Це вона вже тиждень квітне. Трошки такі появилися веснянки. Це шраб високий, потужний, нічим не хворіє. Бутончики оранжеві, квітка мінлива, може бути оранжева-жовта, може бути з розовинкою. Дуже гарна, красива троянда. Висотою десь біля метра 50. Ну, зараз цвіте слабенько. Це її друге квітування. А загалом кущ дуже перспективний і дуже красивий.